Привіт! Сьогодні поговоримо про Альянсбанк та як на ньому можна заробити до двох з половиною тисяч гривень на місяць. Тому почнемо з реферальної програми, яка дозволяє клієнтам отримувати грошові винагороди за запрошення нових користувачів. Щоб запросити друга, переходимо до розділу «Запросити друзів». Копіюємо своє унікальне посилання та відсилаємо своїм друзям. Ваш друг повинен встановити застосунок, зареєструватися та активувати картку стартова. За це він отримає сто гривень кешбеку. Ви отримаєте сто гривень за першого запрошеного друга, сто п'ятдесят гривень за другого і двісті п'ятдесят гривень за кожного наступного. Так можна запрошувати десять друзів на місяць, а наступного місяця лічильник обнуляється по друзях і ви можете запрошувати далі. Кешбек. В банку діє постійний кешбек у розмірі один відсоток на всі покупки, як кредитними, так і власними коштами. І неважливо, де здійснена покупка – онлайн чи офлайн, без жодних накопичувальних обмежень. А от новим користувачам особлива ставка тридцять відсотків на перші покупки протягом тридцяти днів. Потім ставка один відсоток на всі покупки без обмежень. Також на даний час діють такі пропозиції. Кешбек до п'ятдесяти відсотків на розваги. Альянсбанк – перший банк, який нараховує кешбек за купівлю іноземної валюти. Купуйте долари або євро за вигідним курсом на ринку, а ще з унікальним кешбеком у нуль цілих п'ять десятих відсотка. Щоб отримати кешбек, вам не потрібно ніде його активувати. Просто здійснюйте покупки і вам одразу буде нараховуватись ваша винагорода. Можете купляти валюту з будь-якої гривневої карти, відкритої в Альянсбанк. Важливо, карта для зарахування купленої валюти повинна бути цільова або ВОТ еліти в ю ес ді або євро. Отже, заходьте, реєструйтеся, задавайте питання. Всі посилання будуть у коментарях та під відео. А діді Вова вам бажає гарного дня і доброго здоров'я.